Антраль для здоров'я печінки та підшлункової залози. Антраль.
Україну знову атакують, палає і в Узбекистані. З вами новини TSN.ua, я Вікторія Гнатюк. Підписуйтесь на наш канал і ставте вподобайки. Для нас це дуже важливо. А зараз переходимо до новин. В ніч проти 28 вересня росіяни знову запустили по Україні 44 безпілотники. Вибухи лунали на Одещині та Черкащині. Зокрема, уночі армія РФ обстріляла Херсон і скинула 7 авіабомб у районі Миколаївки на Херсонщині. Там на порозі власного будинку загинув 41-річний чоловік. Але окупанти не залишилися без відповіді. Проти виступає навіть природа. Так теж у ніч проти 28 вересня потужний вибух пролунав в Узбекистані поблизу аеропорту, а після там розгорілася масштабна пожежа.
Hamma odam ko'chada.
За даними Міністерства надзвичайних ситуацій Узбекистану, епіцентром став Сергелійський район міста. А у соцмережах місцеві писали, що пожежа розгорілася через авіаційну катастрофу. Але в МНС цю інформацію заперечують, а причину називають куди простішу – удар блискавки. Таке буває, коли товаришуєш із рашистами. Та й самих росіян ці дні штормило. За тиждень щось вибухало у Підмосков'ї. Там пожежа розгорілася в районі військового аеродрому. Місцева влада, звісно, від коментарів утрималась, а ми здогадуємося і чому мовчать. Бо це той самий аеродром, на який забралися проукраїнські диверсанти і влаштували бабах. Тоді невідомим вдалося сильно пошкодити два літаки та гелікоптер. Оце, що торчить, це Ан-148 та Іл-20. До речі, обидва відносилися до 354-го авіаполку спеціального призначення, а знищений вертоліт Мі-28Н збивав дрони над Московською областю. Відновити їх вже не зможуть, ну або це займе дуже багато часу. Приємно, правда? І це не всі втрати в окупантів. Там поруч стояв ще Ан-148. Він теж отримав пошкодження, хоч і незначні. Десь у ті ж дні просто з неба звалилася і 34-та сушка. Після падіння почалася пожежа. Кажуть, палало знатно. То все мені подобається, коли ото палає.
Воскресити літаки вже не зможуть, але дуже намагаються воскресити адмірала Соколова, який вмер після того, як українські спецслужби вдало підібрали час та знищили штаб Чорноморського флоту РФ у Севастополі. Його і на нараді показують на весь екран, аби переконати у чарівному спасінні.
Несколько слов по каждому из вопросов. С 2021 года Министерство обороны совместно с Министерством науки и высшего образования занимается созданием военно-учебных центров. В прошлом году приступили к работе 16 таких подразделений, что позволило увеличить количество студентов, проходящих военную службу, почти на 2000.
А тепер вже дістали якусь консерву, аби той дав інтерв'ю.
Черноморский флот выполняет задачи, которые поставлено командованием перед ним. Значит, уверенно, успешно выполняет задачи и надводные силы, и подводные силы, и морская авиация, и береговые войска.
Успішно попало в Севастополі, якщо русня досі не може змиритися із втратами. А як вам новини з Запорєбріка? Яка атака за ці тижні сподобалася найбільше? Пишіть свої думки у коментарях, обов'язково підписуйтесь на канал і тисніть вподобайку. А я бажаю вам гарного дня. Слава Україні, слава ЗСУ та смерть ворогам. Бережіть себе. Побачимось.